Друзі, всім привіт! Мене звати Вікторія Дроневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні я з вами хочу поділитися ось таким новим, свіженьким трендовим візеруночком. І не кажіть мені, що все, що на подіумі, не можна втілити в життя. Можна, звичайно, що можна. Якщо ви не зв'яжете цілий джемпер таким візерунком, то ви можете звичайний простенький джемпер лицьової гладі освіжити ось таким візеруночком. Наприклад, пустити такий візерунок понизу, або так навскоси, знаєте, трикутничком. Це буде дуже гарно виглядати. Я вам тут зараз ставлю фото для натхнення, щоб ви бачили, як це виглядає у в'язаних виробах. Отже, так, рапорт візеруночку в ширину по петлях вісім петель. Якщо ми в'яжемо поворотне в'язання, то набираємо вісім петель плюс дві петлі для симетрії, плюс дві петлі кромкові. У висоту рапорт нашого візерунка дванадцять рядочків. Отже, приступаємо. Перший ряд, знімаємо кромкову, перший ряд, всі петлі лицьові. Другий ряд, виворітня сторона, всі петелечки пров'язуємо виворітніми. Третій ряд, знімаємо кромкову петлю, дві петлі лицьові. Тепер дві петлі пров'язуємо однією лицьовою. Я в'яжу бабусиними, тому пров'язую за задню стінку. Якщо ви в'яжете класичними петлями, то пров'язуйте за передню, але тут особливо це не важливо. Тепер цю петлю, яка утворилася, перезнімаємо знову на ліву спицю і через неї ми протягуємо чотири слідуючі петлі. один, два, якби накидаємо їх на цю петельку, три, чотири. Тепер ми робимо накид від себе і цю ж лицьову ми знову пров'язуємо лицьовою. Ось так. Тепер дві лицьові, знову дві лицьові разом, повертаємо петлю на ліву спицю, перекидаємо через неї чотири петельки. один, два, три, чотири, накид від себе і цю ж петлю знову-таки пров'язуємо лицьовою. Ось так, ось що в нас утворюється. Бачите, дірочки дуже-дуже кругленькі, гарно виглядають. Ось це нижня частина формується у нас. Так, знову дві лицьові і так повторюємо до кінця ряду. Четвертий ряд. Переходимо на виворітню сторону, знімаємо кромкову петлю, дві виворітні, тепер виворітня. Із цього накиду ми вив'язуємо п'ять петель. Виворітню петлю, накид цей не знімаємо, накид від себе, знову виворітню петлю вив'язуємо, накид від себе і третій раз вив'язуємо виворітню петлю, і вже тепер цей накид ми знімаємо із спиці. Ось так. Три виворітні, один, два, три. Підійшли до нашого накиду. Отже, ми пров'язуємо, не знімаючи його з лівої спиці. Виворітня, накид від себе, знову виворітня, накид від себе на праву спицю. Це ми утворили чотири петлі і п'яту петлю пров'язуємо виворітню і вже знімаємо. п'ять петель ми утворюємо із нашого накиду. Три виворітні петлі і так в'яжемо до кінця ряду. П'ятий ряд, всі петлі пров'язуємо лицьовими. Пров'язуємо також петельки, ось ці, які ми утворили за допомогою накидів. Ось так формуються наші дірочки. В'яжемо до кінця ряду. Дивіться, що у нас вийшло вже. Звичайно, що це полотно в мене розпарене. І якщо це буде шерсть, в мене тут дуже великі спиці, я взяла, щоб це було дуже добре видно, але якщо це буде шерсть, не буде оцих розтягнутих петельок. Так, шостий ряд, всі петельки виворітні.
Сьомий ряд. Всі петлі в'яжемо лицьовими і, відповідно, восьмий ряд будемо в'язати всі петлі виворітніми і зустрінемося в дев'ятому рядочку. Дев'ятий ряд. Нам потрібно змістити візерунок, щоб наші дірочки знаходилися в шахматному порядку. Знімаємо кромкову петлю, дві петлі в нас для симетрії. Тепер нам потрібно пров'язати чотири петлі, це половина нашого візерунку. один, два, три, чотири. І знову вив'язуємо наш візеруночок. Дві разом лицьовою, перезнімаємо на ліву спицю, перетягуємо через неї чотири лицьові петельки, так, три, чотири, робимо накид, знову цю петлю пров'язуємо лицьовою, дві лицьові, дві разом, перезнімаємо петлю на ліву спицю і перетягуємо через неї чотири петлі. два, три, чотири, накид, пров'язуємо цю петлю лицьовою, дві петлі і знову повторюємо в кінці ряду у нас залишиться шість лицьових петель і кромкова. Десятий ряд виворітній. Знімаємо кромкову, шість виворітніх петель, плюс сьома, та, що була в нас із лицьової ми вив'язували. Так, тепер із накида вив'язуємо п'ять виворітніх. Виворітня, накид від себе, виворітня, накид від себе, знову п'ята петля виворітня і знімаємо. Три виворітні петлі, Так, знову виворітня, накид від себе, виворітня, накид від себе і остання п'ята петелька виворітня. В'яжемо так до кінця ряду. Одинадцятий ряд. Вив'язуємо всі петельки лицьовими. Дванадцятий ряд і останній у нашому рапорті. Пров'язуємо всі петельки виворітні. Ось так, якщо хочемо в'язати далі візерунок у висоту, знову повторюємо з першого по дванадцятий ряд. І тут ви бачите розпарене полотно, як виглядає, і ось як відразу після в'язання. Ось так от. Ви можете його не розпарювати, просто випрати, петельки трошечки розрівняються. Це вже вирішувати вам. Думаю, візерунок досить цікавий і свіжий, думаю, він вам сподобається. А якщо ви хочете мені подякувати за майстер-клас, номер карти в мене в описі. До нових зустрічей, мої хороші. Пока-пока!